Вітаю вас, дорогі мої підписники, гості мого каналу, мої рідні люди, мої друзі, моя сім'я. Сьогодні я записую для вас карту дня на друге квітня дві тисячі двадцять п'ятого року, середа. Як завжди, у нас чотири варіанти. Я прошу вас зробити свій вибір. Так, дивимося перший варіант, другий варіант, третій варіант і четвертий варіант. Так, прошу ви зробити вибір. Кому потрібно більше часу, ставте на паузу. А ми починаємо. Одинички, що у вас? А у вас карта благодійності, карта шістерки пентаклей, ем, віддача вашого ресурсу. Тобто ви будете на якісь справи, може допомога в яких справах інших, іншим людям. Якесь таке, знаєте, будете дев'ять один один, да? Чи сто, що там, спасателі. Будете якось таке відчуття, що будете спасати ситуації, людей, вирішувати питання. Отак буде якесь, якесь буде таке от у вас поміч, поміч ваша. Да, будете якось, знаєте, на підхваті, активно якось, раз, раз. Інстанція, в середу буде інстанція, яка, яка буде вирішувати питання. Да, якось будете швидко все, збалансовано, правильно будете вирішувати питання. Так що, мої дорогенькі одинички, у середу ви отряд спасіння будете. Помощі і допомоги і, і рятунку. Другий варіант, що у вас? А у вас така буде по, по четвірки кубків якийсь такий нехотюнчик. Нічого не хочу, заморився, якось все не так, все не, щоб не, що вам не предлагають, вам все не нравиться. Якісь такі м- пропозиції для вас неприємлемі, і ви в такому хандрю, хандрючному якомусь будете состоянні, такому настроєнні хандра. Оце ваше состояние. Щось нічого не хочу, не лізьте, оставте, похочеться трошки посидіти, поплакати. І якось таку. Вам ото, знаєте, е, ну, у вас якісь, можуть бути якісь ділові справи, наприклад, ну, справи по бізнесу, наприклад, або справи по роботі, да? І вам треба, як щось, може, можливо, щось не, не виходить так, як ви хочете, і вам треба от у середу, ви якось трошки будете розстроєні цим, Що не виходить, да, щось таке, що ви там робите. І ви от якимось такому поганому настрої, але цей, оця зупинка і оця хандра е, дасть вам можливості по отшельнику трошки якось більш детально вивчити це питання, підійти більш мудро до цього питання і знайти вихід з цієї, да, якось відчути якусь саме в мудрості своїй, в тому якось ви от, можливо, навіть знання, може, там, може щось підчитаєте, може щось з кимсь посовітуєтесь, і ви якось від цього, оця ваша якби зупинка піде вам на користь. Ви як відчуєте себе знову імператором, знову будете на коні, як наче отакий. Але взагалі енергетика така буде дня, ем, плаксива, нічого не хочеться, ну якесь таке, руки опустилися, щось не виходить, і, і не хочу, і не надо. Але на самом ділі не все так воно погано, просто ви ще то якось, просто хандра, отак я б сказала. Це другий варіант. Так, дивимося третій варіант. Що там у вас трічки? А трічки, а у вас будуть такі моменти у середу, над якими ви не маєте, ну, власті, да, скажімо так. Вони, вони вам не підпорядковуються. Тобто по дьяволу це такі ситуації, які, на які ви не можете пов-, пов-, пос-, впливати. Тобто вам треба ці ситуації, які у вас будуть, просто прийняти. Не, чим більше буде у вас сопротивлення, да, ви не хочете, я не буду, чи я хочу дуже, ну воно не виходить. Чим більше ви будете оце таким, то, то плюс, то мінус, то тим хуже для вас. Тобто ви повинні, якщо у вас там щось не виходить, ну, в цей день, в середу, да, такі ситуації от, дійсно від вас не залежать. Да? Ну, там, наприклад, відмінили, наприклад, рейс, чи рейс перенесли там, да, чи, ну, ви, ну, я маю на увазі, ви поняли, да, там якийсь графік здвинувся, але ви розумієте, що це не від вас залежить. Да? У українські, ті, що живуть в мене в Україні, наприклад, у вас на, на зустріч назначена, наприклад, на, на якийсь час, там ем, тривога, наприклад, да? Ну, це ж не від вас залежить. Тобто ви повинні якось оце такі ситуації сприймати у середу, е, ну, більш філософськи, я б сказала. Да? Тобто все йде правильно, і я не можу на це повлияти. Але ви до цих ситуацій прив'язані, і від цього залежить. Так. Угу. І я хочу сказати, можливо, даже, от, можуть бути по дьяволу ще тут по карті ілюзії, Можливо, якісь, знаєте, у когось може бути випивка, можете святкувати щось, і може бути випивка. І тому вас якби теж хочу предупредити, що знайте міру, бо по дьяволу і випивка це не дуже. Знаєте, як ото кажуть, чортенятка водять. Тому, мої дорогенькі, хто буде випивати у трічки, хто випиває в середу, контролюйте. Контролюйте, бо дьявол не спить. Так що такий мій. Також я, я хочу сказати, що по дьяволу, наприклад, ще є таке, знаєте, іскушення, да, от, чого не може, того хочеться. Тобто, <clears throat> ну, нельзя, да, от, п'ю антибіотики, да, от, та що там от одної рюмки буде? Оце типа того таке, оце, оце воно. То, так то, ну, в общем, дивіться, майте на увазі. Такий мій прогноз для третього варіанту. День такий у вас дуже такими інтересний. <laughs> Так, дивимося четвірочки, що у вас? А в четвірочок е, паж кубків, а в четвірочку, а в четвірочок приємні якісь предложення, да, такі романтичні, можливо, чувственні, нови, новини якісь такі, які вас порадують, да? Е, предложення якісь вам такі е, приємні, да? Подаруночки можуть ті, що будуть вас радувати. Да? Ну, щось таке маленьке, приємне, але те, що приносить задоволення, прибиль, здійснення, може, якихось бажань. Ну, щось таке приємний, такий приємний, лег, е, маленькі радощі будуть радувати вас весь, весь день. Да? Якесь, може, в кого день народження, да? Там маленькі подарунки, откриточки, да? І це вас зробить зірочкою, і ви будете там такі задоволені, щасливі, і у вас все хорошо. Да? Да, можливо, можливо, від якогось е, такого м, людини, яка вас, е, ну, вам не, скажімо, е, не важлива людина в вашому житті, може від цього, від цього, цієї людини ви отримаєте якісь, ну, не знаю, смс-ку, якусь активність якусь, скажімо так. Також може бути, наприклад, якщо було там якісь у вас конфліктні ситуації, то може бути примирення по цій карті також. Але е, якщо у вас справи якісь, і ви, е, вони можуть бути невеличкими справами, зрозумієте? Але виконання цієї справи, виконана, виконання цих справ в результаті дає вам якесь емоційне наповнення. Такий мій прогноз для четвертого варіанту. Дякую, дякую, що ви зі мною. Дякую, що підтримуєте мене. І, як завжди, моє традиційне, щоб не трапилося в житті, пам'ятайте, що все буде добре. До зустрічі!